Добрий день! Вас вітає будівельно-виробнича компанія «AVcom». Сьогодні ми розповімо, як ми будуємо комфортні будинки, наповнені особливо чистим повітрям, з ультранизьким споживанням теплової енергії, застосовуючи комплексну будівельну систему «Комблок». Перший етап будівництва – це проект. Типовий або індивідуальний, де будуть враховані всі ваші побажання. Наступний етап – фундамент. У енергоефективній будівлі фундамент повинен бути утепленим. Втрати тепла через незігріті фундаменти можуть досягати до 15% від загальних втрат тепла будівлі. Один з типів фундаментів – утеплена шведська плита.
Ми виготовляємо фундаментну плиту УШП, утеплена шведська плита. У даному випадку це звичайна наша всім зрозуміла фундаментна ребриста плита, яка розташована на пружній основі. Ця плита має всі ознаки утепленої шведської плити. Піщана засипка, заміщення ґрунту піском, потужне утеплення під плитою. Використано армування не одношарове, а двошарове. Це єдине, що відрізняється від інших. Ми зараз бачимо плиту, яка повністю підготовлена для залиття.
Підсумуємо. Утеплена шведська плита має кілька переваг. Вона створює постійну теплову оболонку, а також розміщує зовнішні комунікації та теплої підлоги в плиту для максимального комфорту. Далі до стін. Для будівництва міцного комфортного будинку з ультранизьким споживанням енергії ми використовуємо стінову систему «Комблок». Ця система – це міцні монолітні стіни, потужна теплоізоляція 37 мП неопору, готова внутрішня штукатурка. І це все один технологічний процес.
Ми спочатку все починається з розмітки. Робимо два виноски. Одна висувка там це верх пінопласту, інша пінсія верх гіпсу. Рейки прикручені на горизонтальні, вже за мітками, які встановлені за нівеліром, вони вже прикріплені. Починається завжди з кутового блоку. Кутові блоки існують у двох видах – лівий і правий. Збирається це доволі просто і без особливих зусиль, без жодних проблем взагалі кут зібрано.
Через 2 тижні готовий під заліпку перекрити. Особливу увагу приділяємо встановленню вікон. Монтаж за допомогою німецької системи Triatherm Plus здійснюється вздовж утеплювача. Також завжди враховується розташування вікон по сторонах світу та рівень природного освітлення приміщень. Про приточно-витяжну вентиляцію з рекуперацією тепла не забуваємо. Звичайна система забирає холодне повітря з вулиці і викидає теплий назовні, а рекуперація використовує принцип повернення тепла. Теплова енергія вихідного повітря нагріває вхідний. Крім економії енергії, приточно-витяжна система в першу чергу дозволяє створити особливо комфортний мікроклімат всередині приміщення з низьким вмістом СО2. Такий комплексний підхід до будівництва дозволяє досягти надзвичайно низьких витрат на опалення. Якщо виразити у зрозумілих цифрах, будинок площею 200 квадратних метрів споживає всього 200-250 гривень на місяць. Це близько 1500 гривень за весь опалювальний період. При цьому ми не тільки не втрачаємо в комфорті, а виводимо його на абсолютно новий рівень за всіма показниками. Компанія «AVcom» здійснить вашу мрію про будинок у реальність, незалежно від того, в якій частині України ви знаходитесь. За рахунок активно розвиваються представників у регіонах, наші представники навчаються і постійно підвищують кваліфікацію. Комплексне будівництво з комблоком обирають сотні людей щороку. Начала.